Вот мы набираем снег, потому что у нас реально неделю нет воды. Слава Богу, есть Сніг, Донбас гонить Паражняк. Фраза, яку вони зробили своїм символом. Я зараз про вони, про Януковича і прихвоснів, які розповідали про те, що Донбас Паражняк не гонить. То тепер він гониться. Більш того, він топить сніг про життя в ДНР. Говоримо сьогодні. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова. Ну а зараз буде треш. Поїхали. Отже, у Донецьку з приходом окупантів. Зникло водопостачання. Або якщо вода є в хатах, то її дають за графіком. Проте часто її немає взагалі, і тому людям доводиться топити сніг на вогні. Стоїть бабуся, я не буду показувати підсову. Стоїть бабуся. Жінка живе на дев'ятому етажі одна, і вона остається вже тиждень без води. Я, наприклад, зараз іду набирати сніг. 21 век. Уважаемый Денис Пушилин, может хватит пиариться и дарить в Москве розы на ВДНХ? А може треба зайнятися проблемами Донецька? Крім того, є серйозні проблеми із опаленням та електрикою. Ну і що лишається мешканцям Молодої Республіки? Нагадаю, їх за тоталітарними законами приєднали до Російської Федерації. Це регіон Росії, але мешканці цієї процвітаючої області записують звернення до гауляйтерів, зокрема до Дениса Пушиліна. Який колись був МММником, ну а тепер возглавляє ДНР. Так от, дедалі частіше лунають фрази про те, що за бандерівців жилося їм набагато краще, аніж за росіян. Не було і смиттєзвалищ, на які буквально перетворився весь Донецьк. Зокрема, проблеми, до речі, не тільки в самому Донецьку, але й в Виловайську, Харцизьку, Макіївці. Ну і е, в Сталіце ДНР, як я вам вже і казала, теж непереливки. переливки. Теплічний мусор убирається вже ні звісно скільки. Вже гори вонять вже почав. Типова ілюстрація руского міра. Згодні? Ну а проблеми простих смертних, як Пушиліна, так і Путіна, тут у них чимало схожого, не хвилюють е, князів. А все чому? Бо як сказав Путін, якщо <риклад> <риклад> немає дороги, то чим машина? де ви їздите? А якщо серйозно друзі, то в Донецькій народній, так званій Донецькій народній республіці нині не думають про електрику, воду, сміття, думають про вибори. Вибори президента Російської Федерації. Нагадаю, вибори прийдуть в березні в окупованому Росіянами Донецьку. Почали збирати підписи на підтримку Владіміра Путіна як кандидата. Президенти Росії, ці підписи жителів Донецька, примусово примушують ставити під тиском, погрожуючи їм звільненням, або ж мобілізацією. Звільнення мається на увазі із робочих місць або ж мобілізацію на війну проти України. Попри те, що так звані блогери ДНР, да, там є блогери, пишуть різні відео про те, як смачно на території Донецька, скільки там смаколиків місцевих, та й взагалі не страждають вони за Макдональдсем, за цією всією піндоскою фігнею. В так званій ДНР з ресторанами нині. Ситуація, яка нагадує мені пародії під час «Голубого огонька». Чому пародії? Тому що ну ось, наприклад, зробили таку жалку пародію на МакДональдс. Назвали його патріотично Дон Мак. Цікаво, що своє не придумати. Порожняк не гонять там, а тут бац і гонять чомусь калькують цих американців. Горловка, всем привет! А вы знали, что Донмаг снова открылся в нашем городе? Сегодня я сходила в него и сняла мини-обзор. Я не особо люблю фастфуд, поэтому хотела заказать свое любимое мороженое, но его здесь не оказалось, как и оплаты картой. Здесь можно оплатить только наличными. Пишите в комментарии, знали ли вы об открытии и рады ли вы этому. Про инновации, друзья, инновации тоже там есть. Наприклад, нещодавно в Донецьку з'явилася можливість оплачувати товари, О, яка новина для молодої республіки в 2023 році була ця новина. Оплачувати картками продукти здивовані. Це ще не все, друзі. Насправді такої функції в додатках, звісно, немає. Просто можна скинути рублі таксисту на картку і таким чином розрахуватися. Але ДНРівців і таке чудо техніки дуже радує. Покращення вже сьогодні. Донецк, я один только узнал, что в такси, оказывается, можно расплачиваться картой у нас. Как это сделать? В самих приложениях такой функции нет, она недоступна. Но если ты звонишь напрямую оператору, то ты можешь в конце сказать: только укажите, что оплата картой. Приезжает таксист, и ты, когда уже доезжаешь до места, куда тебе нужно, переводишь ему там, на сбер, Тинькофф или еще куда-нибудь. Очень удобно, пользуйтесь. А як в ДНР з мобілізацію скажете ви? Поки ми тут з вами розповідаємо про відсутність системи і небажану часто роботу ТЦК в ДНР свої технології. Наприклад, нещодавно в молодій республіці екс-найманця з інсультом викрали і підписали за нього. Контракт акцентую за нього. Контракт за кермом була донька окупанта. Сам він з ознаками інсульту якраз їхав в лікарню. Що з ним зробили? Зробили дуже просто по дорозі, просто вилукли з машини, побили. Ну і повезли куди? В невідому напрямку. Що ви виділи? Це нарушение прав человека. Що ви делаете? Друзі, у нас від сьогодні на каналі Вечір з Яніною. Підпишіться, якщо не підписані, буде ще більше. Подібних розповідей про молоді республіки. Якщо ви раптом не дивилися наш канал з вісімнадцятого року, то знайте, відтепер він українською мовою. Я нарешті свою щелепу не буду травмувати. Наша зовнішня історія впливу антипропаганди на російські фейки завершена. Тепер будемо займатися внутрішньою ватою. Ну і готувати мешканців молодих республік українців. Які хочуть далі жити в Україні, до того, що всі маргінальні звички вони мають забути і потихеньку готуватися до життя в цивілізації, яке віримо, забезпечить їм Збройні Сили України. Хм, ну що, цей день настав. Більше ніякої мови окупанта. Нарешті мої україномовні щелепи знову стануть на місце. Тепер на каналі Вечір з Яніною москофобії буде ще більше. Ви знаєте, я маю власний особистий канал Яніна Соколова. Але тільки на каналі Вечір з Яніною я можу дозволити собі не добирати слів і карати. Не звертаючи увагу на моральні забобони, вато на коліна зараз лизатимеш кінчиком мого батога, тому що це шоу Яніна Карає. І не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Напишіть в коментарях, якщо б деокупація настала цього року. Як ви думаєте, мешканці Квазі Республік, які всі ці 10 років там живуть, готові до того, аби наново жити в Україні? Дякую вам за довіру, друзі. Слава Збройним силам України, слава Україні і до зустрічі вже завтра. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. До зустрічі!